Вітання. Маємо таку карликову яблуню. Перше СГМ 9. Бачу в Ютубі багато хочуть щось переформатувати, зробити якесь там веретено, ну, зміст. Вона низенька, гарно родить, так, вона вже сформувалася сама, бо ніхто її тут не обрізав. Тут тільки залишити в такому стані, як вона є, пообрізати, зробити освітлення і все. Не треба там щось вигадувати, якісь яруса, ще щось там, ну, придумувати. Яблуня от повністю закладена бруньками, просто потрібно прорідити, дати чуть більше освітлення і стимулювати чуть ріст. Все. Ще одна. Ось така сама. Ну що, ми почнемо зараз виводити центральний провідник туди шукати? Та не потрібно того. Ми позбудемо зараз цей урожай, наробимо купу пеньків і по всьому. Покажу після обрізки, як буде виглядати.